Іржа груші була вперше описана в тисяча вісімсот сорок восьмому році в Криму. І, до, і в період з тисяча дев'ятсот сімдесятого по дві тисячі десятий рік не згадувалася більше ніде ж, ніж крім Криму, на території України. І навіть, щоб ви розуміли, її не було навіть в довідниках по захисту рослин. А з дві тисячі дванадцятого, шістнадцятого, вісімнадцятого і особливо дев'ятнадцятий, дві тисячі дев'ятнадцятий рік сталося масове ураження груші, відзначене практично на усіх сортах. І з цього періоду постійно ми бачимо часте ураження груші саме іржею. Яким чином вона паразитує? Вона уражає до сімдесяти відсотків листя, деформуються плоди, і з, якщо дуже тривалий період міцелій живе в стовбурі, то відмирають навіть скелетні гілки, розтріскується кора, туди краще проникають шкідники і інші хвороби, і тому уразливість цієї, шкодочинність цієї хвороби надзвичайно висока, і вона перевищує навіть паршу і рак разом взяті. З нею треба боротися, і для того, щоб з нею боротися, треба розуміти, що це таке, як вона розвивається. Гімноспорангіум сабіне або ще гімноспорангіум доброзразкове, це назва гриба, хазяїном якого є ялівець. Тобто це двохазяйний гриб, основним хазяїном є ялівець, а додатковим груша. Іржа груші розвивається спочатку на ялівці, потім на груші. Груша не заражає сама себе, і ялівець теж не заражає сам себе. Тобто не можна сказати, що сусідська уражена груша заразить вашу. Ні, скоріше її заразить сусідський заражений ялівець. І, щоб ви розуміли, спори летять на відстань сорок-п'ятдесят кілометрів. Розкажу, як відбувається саме цей процес всього цього дійства. На ялівці цикл розвитку складає сімнадцять місяців. На груші від уражання, від інфікування до появи ознак захворювання проходить дванадцять-п'ятнадцять днів. Спочатку на ялівці утворюються базидіоспори, і там відбувається їхнє розповсюдження. Далі базидіоспори проростають, проникають ростові трубочки в тканини листка груші і утворюються ецидіоспори. Якщо взяти по періодах, то восени ми бачимо на листі груші такі знизу, такі оранжеві зверху плями, знизу соскоподібні або конусоподібні вирости. Там утворюються ецидіоспори. При певних кліматичних, метеорологічних показниках, тобто має бути тепло і волого, температура оптимальна тринадцять-вісімнадцять, але взагалі розвивається від трьох до тридцяти, вологість вісімдесят п'ять — дев'яносто п'ять відсотків.
два-три часа дощ, це вже буде сто відсотків заражання. Значить, на оцих листочках утворюються знизу соскоподібних цих виростів, вилітають есидіоспори. Летять в повітрі, прилипають до ялівця, проростають в середину ялівцю. В середині стовбура, в середині листочка або пагона ялівцю утворюється такі потовщення. Там розмножується, розвивається міцелій, який зимує, і ще один сезон, про, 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 проживши в пагоні ялівцю, на весну через рік, тобто сімнадцять місяців цикл розвитку, через навесні теліоспо, теле, телелангії вилазять, вони, набираючись води, стають такими оранжевими слизистими плодовими тілами, які підсихають, і звідти вже розвиваються і вилітають базидіоспори. В цей час вони летять на листя груші. Якраз всі ці цикли співпадають, листочок молоденький, тому що листок старше десяти днів набагато гірше вражається спорами. Листочок старше десяти днів набагато гірше вражається спорами. Тому зараз треба ловити момент, коли зупинити цей цикл, щоб не ураз... не уразилася груша. І спора проникає, проростає в серединку листочка, там утворюється спочатку плямки десь нуль цілих п'ять десятих діаметром, діаметром нуль цілих п'ять десятих сантиметра, потім в цих же самих плямках відбувається ще одне спороношення, яке дає можливість цьому грибу вже розвинутися в листочку груші. Ялівець пилить з квітня по вересень. Тобто з квітня по вересень може відбуватися заражання груші. Але є дослідження, що, наприклад, після обрізки в червні місяці листки груші, які виросли нові, вже не заражалися. Тобто тоді вже якби йде стоп. І в наших, значить, умовах, ну, скажімо так, в українському, в українських рекомендаціях по захисту рослин є рекомендація дотримання санітарних умов, тобто груша має бути, обрізка має бути потовщених пагонів, тому що саме в потовщених пагонах типу зимує і відбувається міцелій іржі груші, вирізання, пробілка стовбурів, і захист складається з трьох обробок мідь або сірковмісними препаратами, тобто по зеленому конусі, перед цвітінням і після опадання сімдесят п'ять відсотків лист, білих пелюсток. Є ще системні препарати, є деякі рекомендації закордонні, є деякі рекомендації мої особисті, тому розкажу. В Великобританії дозволено обробка триазолами. В Швейцарії дозволена обробка тебуконазолом. Тобто якісь там системні препарати використовують. І триазоли – це величезна група діючих речовин, фунгіцидних діючих речовин. І одним з першим триазолом був триадимефон в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. І з тих пір триазоли просто, ну, вони займають дуже величезний кусок ринку. Це найбільш продава-, продавані фунгіциди. І, наприклад, до прикладу, Bayer зареєстрував на себе тебуконазол діючу, і вона входить до складу двохсот двадцяти п'яти препаратів. Дифеконазол зареєстрував на себе Сингента сімдесят препаратів, епоксиконазол зареєстрував на себе БАСФ. Це такі три, якби, акули пестицидного <laughs> бізнесу. І до тебуконазол це Луна Експірін, Коронет, Фалькон, Сакура, Фолікур, Нупріт, Селена, тобто дуже, ну, це такі якби відомі. Дифоконазол це Скор, Ростоп, Самшит, Селетоп, теж відомі. І епоксиконазол це Рексдуо, ем, і мій любимий Абакус, але він, на жаль, тільки професійний. Як працюють триазоли проти грибів? Фітопатогенні гриби живуть і проникають в рослину за рахунок продукування біос-, за рахунок біосинтезу стерину. Фітопатогенні гриби пошкоджують, заходять в рослину за рахунок біосинтезу стерину. І в багатьох грибів це ергостерин, який відповідає за клітинні мембрани, за ріст, розвиток, розмноження. І це такий, ну, основний, основний, скажімо так, гормон. І якраз триазоли цей гормон, синтез цього гормону і зупиняють. Но спори для формування проросткової гіфи містять достатню кількість стеролів, і триазоли не мають фунгіцидної дії саме на спори. Тому в захисті від іржі може бути контактний мідь або сірка, тому що це контактний препарат, який лежить на поверхні листя, на поверхні пагона. Коли летить спора, то він за рахунок іонів, які вивільняються. Ну, тобто спора летить тоді, коли вологість. Вологість тоді, коли вологість, тоді і вивільняються іони міді. І потрапляючи в оце облачко іонів міді після обробки, якраз спора і сушається. Тобто е, Проти спор мідь плюс, так, така сама, в принципі, дія сірки, але коли уже гриб зайшов в рослину, тоді треба тільки системний препарат, от якраз от група триазолів нам його якби і рекомендують, і, і вони дієві. І я, до прикладу, я в захисті між грушею і ялівцем частіше маю запит на ялівець. От в рази. Зараз на ялівці з'являться ці оранжеві плодові тіла слизисті, і всі будуть бити тривогу про те, що треба обробляти ялівець. Насправді не, не ці оранжеві плодові тіла пошкоджують ялівець, а саме той розро... міцелій, який розростається в пагонах, і пагони стають такі потовщені, бочечки, і забита судинна система, де не можуть рухатися поживні речовини між кореневою системою і короною. Ми працюємо в подвійному напрямку. Ми поливаємо уражені ялівці препаратом Магнікур Energy для того, щоби запустити судинну систему, і оприскуємо її, мені дуже подобається Альто Супер. Альто, Альто Супер – це взагалі пшеничний препарат, він ем, застосовується для іржі пшениці, бурої іржі на пшениці, але мені він по дії подобається більше всіх. Дійсно, після обробки ним швидко всихають плодові тіла іржасті оці телі, телапії, швидко всихають оці оранжеві телапії, плодові, плодові тіла. Менше вони пилять. Я коли роблю, роблю обов'язково паралельно грушу, тому що я розумію, що в цей час вона заразиться, а осінню перезаразить ялівець. І дійсно, я не скажу, що ми стопаємо це захворювання, це буде неправда, але, скажімо, якщо раніше серед уражених потовщених пагонів відмирало десь сімдесят відсотків, то після таких заходів боротьби відмирає тридцять відсотків. Тобто це значно, це добре видно. Добре видно, що відбирає, відмирає менша кількість пагонів. І так я підведу підсумок, можливо, він і стане початком мого відео. Е, іржа груші – двохазяїновий гриб. Це іржа ялівцю, основний хазяїн, ялівець, додатковий хазяїн груша. Е, від груші заражається ялівець, від ялівця заражається груша. Груша не заражає сама себе, ялівець сам себе теж не заражає. З заходів боротьби є обрізка, прочищення стовбура, боротьба з іншими всякими шкідниками, хворобами для того, щоб вони не бу-, щоб не було повторного заражання. Пробілка стовбурів – це механічні засоби боротьби. З хімічних – це захист контактними фунгіцидами мідьвмісним, сірковмісним, або системними типу триазолів, це може бути, до прикладу, Фалькон, такий самий-самий популярний, Альто Супер, ті, які дійсно будуть гарно працювати. Для ялівцю додатково ми ще застосовуємо Магнікур Energy для того, щоб почистити судинну систему, тому що судинна система забита під впливом іржі.
Здорових всім рослин!